Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек, який відзначають тридцятого вересня, чернігівські бібліотекарі обговорювали свої досягнення і приймали вітання. З почесними грамотами та подяками завітав до них міський голова.
Саме ви є провідниками цього доброго, розумного, як в свій час і зараз вчителі, але по-особливому, мабуть, бібліотека, вона дає ті надбання і знання, і ту пораду, яку можна дати.
У коридорах Центральної бібліотеки імені Коцюбинського бібліографи розмістили виставку власних робіт. Примітними тут є вироби з тіста, які претендують на роль цілої композиції.
Мы створили вот этот кружок в начале января две тысячи пятнадцатого года. Все поделки, представленные на этой выставке, сделанные руками наших кружковцев.
В Чернігові збережена і розвивається бібліотечна мережа. В місті діють тринадцять бібліотечних закладів, де працює дев'яносто людей. Звісно, куди більше в області – дванадцять тисяч працюючих та сімсот тридцять одна бібліотека, де зберігаються одинадцять мільйонів примірників. На рік в середньому кожен з відвідувачів читає двадцять чотири книги.
Книга, от ми вже переконались, це духовна зброя. І якщо духовною зброєю будуть українські книжки, то нам, мабуть, і не потрібно були б і бронежилети.
Бібліотеки стають комп'ютеризованими. Тут планують відкрити точки доступу до бездротового інтернету. А ремонт в закладах розпочнуть з центральної бібліотеки міста.